Нам не слід забувати тих, кого з нами нема, хто за цей рік війни поклав своє життя заради батьківщини, і прошу зачитати список.
Пропоную згадати поіменно тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. Майор поліції БІЛАШ Олександр Сергійович, заступник командира батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Полтава». Лейтенант поліції ВОЛОДІН Володимир Анатолійович, інспектор-снайпер взводу № 2 роти № 1 батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Полтава». Рядовий поліції СМЕТАНА Роман Ярославович, поліцейський взводу № 2 роти № 2 батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Полтава». Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх захисників України, які загинули у війні.